Ой там за горою сталася новина, там пречиста діва мати породила сина. А як породила, пелени повила, люляй, люляй, мій синочку, щоби я спочила. Спочинь, мамко, спочинь, хоч одну годинку, а я піду та байдораю принесу перинку. Ой, синку ж мій синку, де ж ти того годин, як нема ще дві години, як ти ся народив. Мамко ж моя, мамко, чому я не годен? Я сотворив небо й землю, щем ся б народив. А то далі ще. Ой там за горою, тут, тут та саме, зелена дубина, там пастушки пасли вівці, сталася новина. Злетів ангел з неба, приніс бочку вина. У всіх пастушків обчистував, повнося лишила. Пийте, пастушеньки, пийте геш доволі, від Ісуса рожденого, від Матки Божої. То від Ісуса рожденого, від Матки Божої. Тут, тут тоді точно ще.